Вправа 1325. На трьох гілках сиділо 30 синичок. Коли з першої гілки на другу перелетіло 3 синички, а з другої на третю 5 синичок, на всіх гілках синичок стало порівну. Скільки синичок сиділо на кожній гілці спочатку? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо в кінці на трьох гілках розмістилось порівну 30 синичок, то на кожній гілці скільки буде? Треба 30 поділити на 3, це буде 10 синичок. Давайте так і запишемо. Що в кінці, пишемо, в кінці на кожній гілці стало по 30, що ділиться на 3, і це дорівнює 10. Пишемо в дужках чого? Синичок. Давайте я напишу S. Синичок. Так, добре. Тобто ми знаємо, що в кінці стало по 10 синичок на кожній гілці. Будемо вважати, що тут є два етапи. Перший етап, коли прилетіло 3 синички, а другий, коли прилетіло 5 синичок. Ну і давайте міркувати. Оскільки у нас на другому етапі з другої на третю перелетіло 5 синичок, то що це означає? Що на перший було 10 на другому етапі, на другий було тоді 15, бо з другої пролетіло 5 і стало 10. Ну а на третій було тоді 10 мінус 5 – 5. Давайте так і запишемо. Оскільки, пишемо, оскільки на другому етапі з другої гілки на третю перелетіло 5 синичок, то перед другим етапом на першій гілці було 10 синичок, бо ніяких дій не відбувалось з першою гілкою. Так? На другій гілці, так, на другій гілці було, отже, перелетіло тоді 5, то було 10 плюс 5, бо стало потім 10, 10 плюс 5, і це дорівнює 15 синичок. Так. А на третій гілці, отже, якщо прилетіло 5 і стало 10, то було 10 мінус 5, і це дорівнює 5, пишемо синичок. Добре. Ну що ж, перед другим етапом тоді, тобто в кінці першого, у нас на першій гілці 10 синичок, на другій гілці 15 синичок, а на третій гілці 5 синичок. Добре. Але ще був у нас і перший етап. То виходить, оскільки на першому етапі з першої гілки на другу перелетіло 3 синички, то скільки було на першій на початку, то виходить, що 10, треба додати 3, то там було 13. Тоді, якщо перелетить з 13 3 синички, якраз на першій гілці і залишиться 10 синичок. Записуємо. Оскільки на першому етапі, оскільки на першому етапі з першої гілки на другу перелетіло 3 синички, то спочатку На першій гілці було, записуємо тоді 10, бо в кінці першого стало 10, плюс 3, і це дорівнює 13 синичок. Так. На другій гілці, ну що ж, на другій гілці стало 15, але стало 15 внаслідок того, що туди перелетіло ще 3 синички. То скільки було? Треба від 15 відняти 3. Тобто пишемо, на другій гілці було 15 мінус 3, і це дорівнює 12 синичок. Так? А на третій гілці було. Ну що ж, на третій гілці не зміниться. Сказано у нас, що на третій гілці ніяких дій не відбувалося, то там було 5 синичок. На третій гілці було 5 синичок. Є. Ну що ж, то виходить, що на початку у нас на першій було 13 синичок, на другій 12 синичок, а на третій 5 синичок. І після всіх цих етапів, після всіх цих перельотів, у нас в кінці буде по 10 синичок на кожній гілці. Записуємо відповідь. Отже, скільки синичок сиділо на кожній гілці спочатку? Тобто пишемо тоді на першій тоді у нас 13 синичок. На другій тоді 12 синичок. І на третій 5 синичок. Ну що ж, ось така задача на логіку. На цьому вправу завершено.